Слава Україні! Шановні співвітчизники, я від усієї душі хочу подякувати Юрію Павловичу Чорноморцю за надану високоточну далекобійну зброю для нашої невеликої по кількості створеної в стислий час снайперську групу. За допомогою цього озброєння і БК, яке ми отримали від Юрія, ми реально, ну, кошмаримо орків і утримуємо під вогневим контролем більшу часть населеного пункту, біля якого знаходимося. Смішно сказати, але орки завдяки нашій ефективній роботі з цієї зброї вже передягаються у жіночий одяг, ховаються у дитячих закладах, у навчальних закладах, просто викидують курточки, там білі тряпки, білі прапори і дитячі іграшки, щоб ми подумали, що там діти. І цей страх у них викликає саме та успішна діяльність Юрія і реалізація його цієї справи. Тому я закликаю всіх підтримувати його рух, підтримувати те, що він робить, і підтримувати надання снайперським підрозділам озброєння, БК, еквіпменту та, ну, інших потрібних речей. Завдяки нашим спільним діям ми зробимо нашу перемогу швидшою. Слава Україні! З Богом!